Коли в житті ви собі задавали питання, а можливо хтось вам задавав питання про те, чия церква правдива. Бо каже, ви католики, ви ходите до свого храму, а чи ви взагалі християни? Мене один чоловік запитав таке питання, що от ми християни православні, а ви католики, ви християни? Кажу, так, звичайно, ми християни і протестантські, кажу, церкви, за винятком деяких, хоча якщо брати чисто протестантизм, то теж християни. І, напевно, дехто не міг відповісти або дехто не розумів. Бо друге питання, яке слідувало за цим, то а чому вас так багато? Чому ви такі різні? Чому різні конфесії, церкви? З одного боку, це наше багатство, да, як християн, що ми різні. А з іншого боку, дійсно питання суворе, тому що якщо ми віримо і декларуємо, що ми віримо в Бога єдиного в трьох особах, то чому ми між собою не можемо творити єдину церкву, яку заснував Ісус Христос? Він же її заснував, то чому ми не можемо цю церкву зберегти в цій єдності? Ну, на жаль, нам не вдалося. Бо дехто звинувачує Бога в тому, що Він розділяє. Да, це неправда. Да. Ісус Христос, Він церкву не ділив. Коли ми згадаємо молитву Ісуса в Гетсиманському саду, то ми можемо теж почути такі слова, що Він просив про єдність. Отче, прошу тебе, щоб вони були одно, щоб вони творили це одно, щоб вони творили єдність. Ісус розумів, наскільки апостоли різні, наскільки кожен з них має різну історію життя. І Він передбачав, що так можливо, що між ними будуть дискусії, і ці дискусії і бажання влади можуть призвести до того, що колись вони розділяться. І тому просив: Отче, збережи. І так церкві вдалося 1000 років тривати в цій єдності. 1000 років церква зберігала єдність, хоча на початках існування церкви було дуже багато єресей, і були теж перші християни, які відходили від єдності з церквою, тому що не погоджувалися з тим, що з якимись теологічними трактатами, а дехто з якихось власних амбіцій, да, не хотів зберігати єдність з церквою. Такий великий дуже поділ, на жаль, стався між Заходом і Сходом, да, коли відділилася Візантійська церква і коли ми втратили єдність Східної церкви Східним крилом. На жаль, до цього часу ми не можемо повернутися до єдності, хоча є частина церкви, да, Східної церкви, яка повернулася. Сьогодні це греко-католицька церква. А, на жаль, більшість православних церков, вони ще більше розділилися між собою. І так сталося, що ми до цього часу не відновили цієї єдності. Хоча ми були спочатку єдина церква, єдина, заснована Христом. Пізніше теж вже 16 століття, да, коли ми бачимо з вами, як від церкви, Західної церкви, від'єднується велика частина протестантського руху, він був різний, да. Того, кого ми пам'ятаємо, перший такий от батько, да, протестантського руху, це Мартін Лютер, який почав цей рух, який почав, в нього було велике бажання реформи, да, так звану реформацію. І так вийшло, що церква знову поділилась. Знову поділилась, і ми теж не можемо відновити ці єдності. І багато наших братів знову ж діляться, діляться на різні церкви, на різні спільноти християнські, без кінця аж до цього часу. Також, на жаль, виявилися сектантські рухи, та, в світі, і ми цим всім не можемо впоратися, та, і ми задаємо питання Господа, як? Як нам поєднатися? І нічого іншого не знаходимо, як молитва. Як молитва, що прохання до Господа. Бо ми бачимо, що всі наші зусилля, хоча їх є досить багато зі сторони католицької церкви, вони не приносять того результату бажаного, який хотів би, щоб він був. Напевно, коли ми задаємо про причини цих поділів, то маємо конкретно собі сказати, що причиною, фактично кожного поділу є заздрість на бажання влади, бажання бути першим.
Бажання, щоб тебе визнавали, бажання теж якогось матеріального зиску, здобутку. Коли ми з вами чуємо сьогодні першу книгу Самуїла, то ми цей уривок чуємо про Саула і Давида. А коли Давид вбив цього філістимлянина, потужного, да, великого воїна, переміг його, то ясно, що цей народ, та вибраний народ, жінки особливо, були захоплені цією перемогою. І тому говорили, що Давид кращий, та він більше знищив ворогів, він кращий захисник, його Бог більше благословляє. Ну а Саул цар. І в нього, як царя, з'явилася заздрість до Давида. Як Давид може бути кращий в нього? Як його можуть більше восхваляти, його більше любити? Ну і, на жаль, хоче вбити, да? Вбити Давида. Таке бажання в нього виникло. Коли ми перенесемо це на церкву, то хтось виражає бажання керувати. Або каже, я це краще зроблю, в мене більше здібностей, я буду керувати. І забирає якусь спільнотку людей до себе і каже, от ми зараз будемо називатися церква така-то там, спасіння, життя, не знаю, там, ну будь. І починає розвивати, да, цю течію, якийсь там рух, бо він хоче, щоб церква була його власністю, щоб церква належала до нього, щоб він керував церквою. І, на жаль, фактично ці причини, я думаю, були такими сподвижними. Ясно, що коли ми візьмемо Мартіна Лютера, то можна говорити, що в нього були добрі якби наміри, він хотів змін церкви, він хотів, щоб люди більше знали Бога, щоб люди більше для себе відкрили Слово Боже. Ну, таке було його бажання, так він горів цим. Але, на жаль, в своєму житті сам не міг з цим порадити якось собі. Він хотів інших навертати, а сам своє життя духовне занедбав. Ну і, на жаль, така трагедія, як в житті його сталася. Він потім розумів, що він наробив багато лиха і казав, що я не думав, що так воно піде, такий аж рух, така течія, така хвиля. Ну, на жаль, це відбулося. І тому, дорогі брати і сестри, коли ми сьогодні говоримо, як нам поєднатися, як нам бути єдиними, то це досить нескладно. Тут немає ніяких таких складних математичних речей. Тут дуже все просто. Треба слухатися Христа.
Треба прочитати Слово Боже, те, що Він говорить, і це Слово Боже не підстосовувати під свій сьогоднішній стиль життя, а послухати так, як Христос говорить, і жити так, як Він це сказав, прийняти це Слово Боже, не змінювати його, не трактувати, тому що я трактувань з приводу того, що Христос говорив Петрові, чув дуже багато. Кожен по-різному це трактує. Так само на тему Євхаристії. Трактувань було дуже багато різних, що це тільки спомин, що це можна хліб споживати, що це тільки як ти віруєш. Ну, є різні трактування цього всього. Але Христос чітко говорить. Слово Боже чітко говорить нам. Церква була єдиною 1000 років. Дуже чітко. Християни помирали за цю церкву. Віддавали своє життя. А хтось прийшов і почав красти, викрадати ці отари. І, на жаль, так сталося, що ми сьогодні роз'єднані. Тому, дорогі брати і сестри, єдність наша в Христі – це тільки в нього вдивлятися, слухати, до нього молитися. Нам, як католикам, як материнській церкві, бо ми є материнською церквою, да? Ми є тією церквою, яка існує від Ісуса Христа. Ми не від'єднувалися ні від кого, не приєднувалися. Да, в нас було дуже багато реформ, дуже багато соборів та різних. Тобто ми старалися більше почути Христа, щоб ця церква була саме Його, щоб вона належала Йому. Вона і так належить Йому, але щоб ми як церква ставали все більш святішою, досконалішою. Частково нам це вдалося, частково, напевно, ні, хоча пам'ятаємо, що церква свята завдяки Христу. І тому, якщо ми говоримо про цю єдність і про материнську церкву, ну, то ми маємо молитися, да, просити, щоб наші брати і сестри, які ще блукають, да, які, можливо, переконані в тому, щоб повернулися до батьківського дому. Да. Хоча нас, як католики, можуть звинувачувати в тому, що от ми хочемо собі всіх привласнити. Абсолютно ні. Хочемо, щоб виявилася істина. Да. Щоб ми всі, як єдині християни, візвали одним голосом. Да. Бо нас не ділить Христос. То Він нам нічого такого не сказав, щоб нас ділило. Да, Христос говорив про те, що Він буде вносити поділ в родини, але це на підставі Слова Божого. Да. Що той, хто буде жити Словом Божим, той, хто буде жити Богом, і той, хто буде жити гріхом, демоном, слухатися демона, це буде ділити. А церкву Христос не ділить. Він навпаки єднає. Тільки, на жаль, не всі це чують і не хочуть чути. Амбіцій багато. Знову ж таки, фінанси заважають, бо як так?
Так само бажання влади, це теж заважає до єдності християн. Ми віримо в те, що колись настане цей момент, що Господь все-таки збере нас як одну отару. Можливо, це буде вже в кінці світу, невідомо, але хотілося б, щоб це було раніше. І ми возрадуємося, да, будемо радіти того, що ми єдині. Бо навіть як свято встановили урочистість Різдва Христового разом у нас в Україні, ну, це велика радість, така духовна, підсвідома. Для мене, як для католицького священника, це, ну, великий здобуток в тому плані, що ми щось здобули як народ, і що багато людей, багато християн об'єдналися. Навіть так символічно, але в святкуванні Різдва Христового. Це вже дуже сильна подія, велика подія. Хотілося, щоб це був ще Великдень, да, щоб ми разом святкували. І це теж буде нас більше об'єднувати, і це буде приводити до єдності нас. Тому нехай нам дасться Господь цю єдність, любов між нами, братами і сестрами во Христі. Амінь.